Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп на січень дві тисячі двадцять третього року для представників знаку Рак. Якщо у вас сонце, місяць або асцендент знаходиться в знаці Рак, то, то вам цей гороскоп підходить. Отож, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. Січень місяць почнеться з ретроградності трьох планет. Це планети Меркурій, Марс та Уран. Давайте розглянемо, що для вас означає ретроградний Марс. Ретроградний Марс е, є ретроградним у знаці Близнюки, і буде він ретроградним до дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Це для вас дванадцятий дім. А дванадцятий дім – це дім закінчення, закінчення якихось справ, закінчення якихось проєктів. І що взагалі означає ретроградний Марс? Що необхідно справи і проекти, які були в минулому, закінчити до дванадцятого січня. Після дванадцятого січня Марс піде в прямий рух і буде так само в прямому русі у вашому дванадцятому домі. Про що ще говорить дванадцятий дім? дванадцятий дім – це дім далеких земель, це дім також езотерики, психології. Можливо, ви захочете працювати з психологом або займатися однією з езотеричних наук. Наступне. Наступна планета – це планета Меркурій, яка знаходиться в знаці Козеріг, і починаючи з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року Марс, Меркурій, перепрошую, буде ретроградним. І ретроградним він буде у вашому сьомому секторі. Сьомий сектор відповідає у нас за партнерство. Це можуть бути як і особисті партнери, так і партнери по бізнесу. Як для вас може програтись ретроградний Меркурій? Вам можуть зателефонувати старі колеги, з якими ви раніше працювали, вам можуть зателефонувати клієнти, з якими ви працювали раніше. Тобто ретро Меркурій – це про все те, що відбувалося раніше. І потім вже вісімнадцятого січня Меркурій піде в прямий рух і теж залишиться в вашому сьомому секторі партнерства. І тут почнеться рух. Почне, якщо ви планували якісь справи, можливо, якийсь договір про партнерство, можливо, ви планували з кимось фірму відкривати, можливо, ви думали про якусь роботу з кимось у партнерстві або шлюб, то це можна вже робити, починаючи з двадцять третього січня. Потім ще одна планета, яка на початку року в січні буде ретроградною, це планета Уран. Планета Уран – це планета, яка любить все нове, це планета інновацій, планета газу, інтернету. І вона є ретроградною у вашому одинадцятому секторі. Це сектор, який відповідає за спілкування, за колектив, за друзів, за інтернет. І в цьому секторі може бути певне сповільнення до двадцять другого січня. Потім Уран піде в прямий рух і до кінця місяця буде в прямому русі, теж у вас в одинадцятому секторі. І це може теж говорити про, наприклад, людей з минулого, про спілкування через інтернет з людьми з минулого. Можливо, вам ем, напише якась подружка, з якою ви давно не спілкувалися, вона живе далеко, і ви будете спілкуватися через інтернет. Або, можливо, знайдуться якісь ваші родичі, яких ви давно не бачили, і ви будете з ними підтримувати комунікацію через інтернет. Тобто це завжди про людей з минулого. І так, ми бачимо, що фокус перших трьох тижнів січня зосереджений на минулому. Нам, вам необхідно буде доробити всі справи, які були в минулому, і йти у новий рік і до своїх нових цілей. Потім наступна подія, яка буде в січні, це третього січня планета Венера входить в знак Водолій і буде в Водолії до двадцять сьомого січня. А це у вас восьмий дім. За що відповідає восьмий дім? Взагалі восьмий дім – це дім великих грошей. І Венера у вас в цьому домі буде практично весь місяць до двадцять сьомого січня. А це також не ті гроші, які ми заробляємо. Це можуть бути гроші вашого чоловіка чи вашої дружини. Це можуть бути е, спадщина, це можуть бути соціальні виплати, такі як пенсія, соціальна допомога. Також це можуть бути кредити, інвестиції. Можливо, вам хтось захоче допомогти в цей період, е, і ви отримуєте хорошу суму грошей, додатковий дохід. Ще одна важлива подія, яка стосується конкретно вас, раки, це повний місяць, який відбудеться сьомого січня у вашому знаці і у вашому першому домі.
Е, місяць – це ваш управитель, і він вертається як в рідний дім. І е, це, цей взагалі повний місяць буде нести е, такий характер сімейності, е, домашнього затишку, коли сім'я збирається за столом. Проте будьте обережні в цей день, адже в день повного місяця планета Місяць, світило Місяць буде робити аспект, який називається опозиція до планети Плутон. Плутон – це планета великих грошей і, можливо, в цей день конфлікти з родичами. Вони можуть ем, стосуватися тої самої спадщини, можливо, розподілу якихось грошей в сім'ї. Тому будьте обережні в цей день. Ще одна подія, яка на нас чекає, це коли Сонце перейде в знак Водолій. І відбудеться це двадцятого січня, а вже двадцять першого січня до Сонця доєднається місяць і відбудеться новий місяць у знаці Водолій. А це у вас теж восьмий дім. А про що нам говорить новий місяць? Новий місяць говорить про те, що щось нове входить в наше життя. А якщо у вас це восьмий сектор великих грошей, то, можливо, велика сума грошей в цей день або близько цих дат після двадцять першого січня увійде у ваше життя. Можливо, ви отримаєте спадщину, чи якусь грошову винагороду, чи, наприклад, вашого чоловіка чи вашу дружину підвищать по роботі, чи, можливо, вам захочуть допомогти діти або батьки. Це так для вас може програтись. Ще хочу сказати, що планета Сатурн, яка зараз знаходиться у знаці Водолій, це для вас теж восьмий сектор, восьмий сектор чужих грошей. Так що будьте уважні, тому що Сатурн у Водолії буде весь січень, а також планета Юпітер, яка увійшла в знак Овен двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, знаходиться у вас в десятому секторі. За що відповідає десятий сектор? Десятий сектор – це сектор нашої кар'єри, нашого статусу. І як для вас може програтися Юпітер? Юпітер – це планета, яка все розширяє, яка приносить подарунки. Можливо, для вас це програється як зміна статусу. Наприклад, ви зустрічалися з хлопцем, а в цей період, коли Юпітер буде в Овні, до середини травня ви вийдете заміж і ваш статус зміниться. Юпітер завжди все розширяє. А як ще це для вас може програтись? Це може програтись у вашій кар'єрі, у вас буде успіх у ваших справах, у вашій діяльності, у вас буде багато клієнтів, багато замовлень, чи багато продаж, чи успіх в тому секторі тої діяльності, в якій ви працюєте.
тому що це десятий будинок. Ще одна планета Плутон знаходиться в Козерозі, і весь січень Плутон буде в Козерозі. Це ваш сьомий сектор, сектор партнерства. І взагалі останніх п'ятнадцять років у вас міг бути акцент на партнерство, на партнерство з чоловіком або дружиною, взагалі на партнерство в роботі, на інших людей фокус. І це продовжується. І ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Нептун. І Нептун знаходиться весь січень у вашому дев'ятому секторі. Це сектор всього іноземного, подорожей. І Нептун – планета морів, океанів. І, можливо, у вас виникне бажання поїхати до моря, до якоїсь водойми, і там відпочити, і так провести свій січень. Загалом хочу сказати, що в січні дуже багато акцентів робиться на минуле до двадцять другого січня, поки всі планети не розвернуться в прямий рух. А з двадцять третього січня хочу сказати, що це період, коли всі планети будуть в прямому русі. І це класний період, щоб щось робити, починати, щось нове, планувати, діяти, тому що всі планети знаходяться в прямому русі. У вас конкретно буде великий акцент в цьому місяці на партнерство, на гроші, на доходи, на спілкування, на вашу особистість. І пишіть в коментарях, раки, як для вас програвся цей місяць січень. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.